Що сьогодні буде якийсь гарбиль, якась калюжа?
Гарбиль сьогодні не хоче ображати ніяких агрономів, але поляна кошмар.
Потім постелиш тут нормальну поляну.
Знаєш, що сьогодні остання гра в кар'єрі?
Знаю.
Кар'єрі? Якісь ці.
Фанфари будуть, там, не знаю, проводи, вболівальники.
Фанфари. Темно-чорна,
Як Хаві буде? Ні, як Ін'єста.
як Хабі Алонсо, як Хабі Алонсо.
Як Ін'єста, знаєш, сидіти потім 2 години на стадіоні, просто плакати, типу, все, блін. Друзі, привіт! Сьогодні відбудеться останній матч сезону дитячо-юнацької футбольної ліги України. Матч між «Динамо Львів», Пустомити та Чернівецькою Буковиною. Як ви знаєте, «Динамо» досить успішно виступає в матчах проти Буковини, але останній матч сезону він для нас особливо нічого не вирішує. Чимало гравців травмованих, багато побачив вже молодих пацанів, яких долучають, підтягують до команди Ю-19. Сьогодні буде реально цікавий поєдинок, за яким буде цікаво послідкувати. В першу чергу, через те, що ми граємо вдома, при своїх трибунах, при своїх вболівальниках. І подивимося, як команда себе проявить. Знаєте, це підтвердження тієї футбольної мантри про те, що гроші в футболі не все рішають, бажання і так далі, тому подібне. Вони можуть ставати основною причиною. І подивимося, як «Динамо» сьогодні буде себе показувати проти такого статусного суперника. З випуску з Чернівців ви зрозуміли, що ми можемо нав'язати боротьбу солідним командам. І я сподіваюся, що сьогодні наша команда покаже знову такий же завзятий, якісний і цілеспрямований футбол. Вперед дивитися!
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all.
Чернівецька Буковина дійсно має всі шанси на перемогу в цьому чемпіонаті. Але команди зустрічаються вже втретє в цьому сезоні, і в обидвох попередніх поєдинках біло-сині показували гідний бій супернику, і навіть одного разу команді вдалося обіграти чернівецьку команду.
А перша зустріч між цими командами завершилась із рахунком 2-3 на користь Чернівецької Буковини. Також був феєричний в плані голів поєдинок і також інтриги. Динамо вигравало по ходу зустрічі, але чернівецька команда таки здійснила камбек і вирвала перемогу на останніх секундах поєдинку у Львові.
Активно починає Буковина, одразу тиснуть, намагаються одразу накривати свої половині поля, шукати помилки під пресингом. І зараз буде кутовий. Ще один кутовий зараз буде.
Повністю поки що вдалося відвести всю загрозу від власної частини поля гравцям ДЮФА «Динамо».
Так, там де я, там зазвичай моменти, тому йдемо до воріт суперника, щоб накликати моменти туди.
Покрова і Буковина мають 23 очки. Щоправда, Покрова свої матчі вже зіграли.
Дуже непоганий моментик. Ну, сьогодні такий шальний вітер, що якісь такі подачки можуть злітати і взагалі летіти і так далі. Тим паче вітер зараз в нашу сторону, в наші ворота. Нам це грає не в найкращу користь, але зараз ми...
Залікових пунктів втратив хмельничанів. І зараз «Динамо» відкриває рахунок.
О, дуже здорово розіграли прям.
Подивіться, як розпочався наш поєдинок. Розпочався він із голу господарів. Холодний душ для Буковини, як і в попередньому поєдинку, «Динамо» засмучує свого суперника.
Початок, як має бути, витримали тиск суперника. Забили дуже класний гол, такий гарно все розіграли. Красавчики. Друзі, ваша вподобаєчка за цей гол, мені дуже сподобалось.
Сподіваємось, що такий футбол підопічні Тараса Чопика будуть і надалі показувати.
Який момент знову?
Тоді був справді видовищний поєдинок, і зараз черговий момент «Динамо», буде удар. Буковина відбивається. Що ж, зараз штурм біля воріт чернівецької команди.
Ай-яй-яй-яй, які два удари зараз були.
Подивіться на цей сміливий футбол у виконанні «Динамо» Ю-19. І зараз також ледь не закинув за шиворіт Олег Боднар воротареві.
Ой, Остапчик, ну, капітанський сейв ще. Оце зараз дуже хороша була атака зараз від Буковини. Дуже хороша, але Остап красавчик, зреагував, реакція є воротаря. І ще момент від Буковини. Намагаються вони зараз переломити хід матчу. Побачимо, що з того буде.
«Динамо» Львів безпосередньо побачити посилання на банку. Зараз Ростислав Байдак міг виходити віч-навіч. Зараз він обігрується з партнером. Передача на Бороха. Борох відпасовує на Солодкого, але зараз втрачається цей шанс.
Зайва просто передача була, зайва передача, але знову вийшло дуже класно, Буковина.
Ні.
Знаєш, поки йшов до тебе, бо я знав, що я маю щось сказати, напевно, <laughs> по цій грі. Перед стартом матчу до нас підходили представники Буковини, питалися, скільки у нас людей працює в штабі <laughs> команди, який у нас бюджет на сезон. Розвернулись, пішли в іншу сторону. <laughs> Ні, їм насправді дуже неприємна оця поразка, наскільки я розумію, на виїзді. Крайня з нами гра, скажімо так. Ну, ми поки що десь стараємося за рахунок бажання і самовіддачі більше здобувати результати. Ясно, у нас там невелика організація. І знову ж таки перед стартом матчу, через те, що у нас агрономи поїхали на інше поле там робити порядки трошки. Сьогодні банери Володимир Іванович особистою персоною там закріпляв, щоб їх вітром не здуло. Тому то, що стосується кількості у нас персоналу, і ми всі десь взаємо допомагаємо одне одному. І напевно, що зі структурою Буковини нам поки що дуже важко рівнятися, але якось поки що виходить перемагати на тому рівні. <laughs> І зараз перемагаємо 1-0. Я сподіваюся, що буде хороший настрій по закінченню.
І не буде склейок зараз.
Та,
Перемагаємо 1-0, склейка.
і не буде, да, оцих всіх нюансів. Та ні, ми поступово рухаємося, останній матч сезону. Попереду нас очікує дуже насичена кадрова кампанія літом. Випускники наші там з команди Ю-17 загалом, але напевно зараз доцільно більше говорити про цей матч. У нас ніяких турнірних завдань вже не стоїть, очевидно. Але Буковині кров з носу треба перемагати, скажу так. Тому поки щось іде не за їхнім планом, але і обов'язково підписуйтеся, обов'язково ставте вподобання. Я думаю, в наступному сезоні точно перемог буде більше і якісного контенту точно ще більше буде.
Це правда.
Проблеми із захистом, небагато є основних гравців від захисту. І зараз могло бути дуже небезпечно від «Динамо» біля воріт Буковини. На Данила Солодкого. Солодкий вривається, є удар, але блокується ця спроба. Немає фолу. І зараз бачимо знову у нас емоції підіймаються. І обом попередження Денису Коржинському та 22 номеру. Була провокація справді на Денису Коржинському. Точку зору стосовно суддівських рішень в минулих епізодах. Зараз помилка Остапа Білоуса, але тут надійно Віктор Борг йому на підстраховці діє. І арбітр фіксує про завершення першого тайму. 1-0 ДЮФА «Динамо Львів» Ю-19 попереду.
Блядь, ти захисник, ну їбать.
Я в штрафні обід.
Добре, старі.
Та ти ЦЗшник, Вітя, яка штрафна в сраці, блядь.
У мене так вийшло, що я якось два кинув. Блядь.
Краще я буду тоді кидати, блядь.
А ну раз кинув.
Я навіть по телевізорі такого не бачу.
А ні, та було.
Айкайте, блядь, він на крик ведеться.
Ну, бля, я просто падаю, що Ні, не веде.
Кстати, ніхера, він не ведеться на край.
Ну, на їхній ведеться.
Я чувак по коліну в'їбав, я крикнув йому похуй.
Він на їхній бюджет веде.
Запара на початку сталося, не знаю, що коїться.
Що стартуємо другий тайм, навіть сонечко визирнуло. Я думаю, другий тайм буде капець яким запальним, бо кінцівка першого емоції прям вирували на полі, поки ведемо 1-0. В принципі, Буковини були непогані моменти, але загалом поки без якоїсь супер-супер-супер конкретики. Я сподіваюся, хлопці зараз в тому ж настрої проведуть другий тайм. Ну, головне, щоб судді не пили. Бо наприкінці першого тайму вже трошки то було, і воно гру трішки, ну, фарб додало, але попсувало саму естетику гри, скажімо так.
Була боротьба, де гравці дещо з'ясовували між собою стосунки, де і були неспортивні методи. І зараз хороший момент від «Динамо».
І дуже непоганий зараз удар.
Що ж, подача на дальню стійку, і Буковина зрівнює рахунок. Що ж, зараз вдалося чернівецькій команді конвертувати стандартне положення у забитий м'яч.
Пропускаємо гол. Але десь воно так по грі, в принципі, мало б бути, Буковина мала би відігратися. Головне зараз морально не випустити від того пропущено.
І зараз дуже було небезпечно, але Олег Боднар відбив зараз небезпеку. І більшість подач на дальню стійку. І зараз доходить передача, перекладина!
Несеться зараз Буковина просто страшно.
І виходить удар. Знову ж таки, небезпечна спроба, але Середа зараз може загострювати з лівого флангу. Він виконує подачу в центр, але там на другому поверсі успішно діють гравці Буковини. Середа відпасовує в центр. Ну, немає нікого з гравців «Динамо», хто би міг зачепитися і пробити. Вже вдруге, другим темпом навіть загострював Середа, але все одно. Ну і зараз удар відбувається від Лабика. Думаю, він націлений пробивати. Роман Звір пробиває! Ну, в напрямку воріт, але
У Буковини таке враження, що трошки навіть сил не вистачає, як і в Динамо зараз теж не вистачає сил, як мені коментувати зараз. Насправді дуже такий бадьорий матч на зустрічних курсах, без центру поля, я би навіть сказав, що ті, що ті мають свої гольові моменти. Цікаво, дуже цікавий матч насправді. Один з найкращих в цьому сезоні суто по інтризі.
Буковина зараз може створити небезпечну спробу. Є підкат, не в межах правил.
Там штрафний.
Не в межах штрафного було, наче, але арбітр призначає пенальті, уявіть собі. Ну, по-моєму, було очевидно, що там було за меж штрафного майданчика, але арбітр вказує на 11-метровий.
Там не пенальті, там штрафний. Тут все зафіксовано.
Ну і бачимо, що завершення поєдинку у нас дуже цікаве. А ні, арбітр призначає все-таки штрафний. Точно не в межах штрафного майданчика було здійснено це порушення, тож і червоно навіть показує арбітр. Все-таки, якщо це було за штрафною, то це фол останньої надії. І пробиває Олег Остап Біловус, тягне м'яч. Але зараз він чіпляється за м'яч. Тож Савка з м'ячем. Савка розганяє на Середу. Середа підхоплює м'яч, Середа на лівому фланзі подає і заробляє кутовий. Кутовий. Подача. Зараз Мар'ян Савка з м'ячем відпасовує знову на Боднара. Невдалий пас і може розгорнутися контратака небезпечна. Вихід віч-навіч. Вихід віч-навіч відпасовує. Вириває перемогу в цьому матчі. Що ж, контратака завершиться голом. Буковина вперше в цій зустрічі і наприкінці, в останніх секундах, виходить вперед і фактично забирає 3 очки.
Виходить вперед Буковина. Вони дуже тисли в другому таймі, дуже тисли. І на своє, напевно, і награли. На останній хвилині матчу буквально атака. Псували Остапу Білоусу. Останній матч, останній команди Ю-19.
Одне радує, що ви вже на рівні граєте з такими командами, які фінансово, організаційно на голову сильніші, ніж ви. Але в футбол грають не гроші, в футбол грають люди. Ще раз вам кажу. Зайвий раз ви сьогодні це доказали. Для того, щоб попасти в такі команди, треба спочатку трошки праці затратити для здоров'я, щоб потім щось мати, якісь перспективи в житті, і в футболі в тому числі. Що страшного не сталося. Результат важливий в кожній грі. Я надію, що ви сьогодні переможете.
Звір. Лап пробиває, який удар від 9-го номера.
Друзі, це був останній матч в сезоні для команди Ю-19 в ДЮФЛУ. Дякуємо вам за те, що дивилися всі наші виїзди, всі наші випуски. Ми дуже старалися для вас показати весь бекстейдж <laughs> всіх цих виїздів, як команда рухалась, які були моменти цікаві, як ми розвивалися. Ми цей контент робили для вас, аби привідкрити вам двері дитячо-юнацького футболу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, це тільки початок.